Вітаю вас в ефірі медіа-центру. Випуск новин міської ради «Нікополь сьогодні». В студії працює Ірина Хвалько. І саме я розповім вам про найцікавіші події, які трапилися останнім часом в місті. Отже, не будемо гаяти час, починаємо. З третього січня розпочато процес реєстрації учасників зовнішнього незалежного оцінювання. Він триватиме аж до п'ятого березня включно. За цей час охочі писати тести мають подати свої заявки на участь. Учасники З Н О мають можливість обрати лише чотири предмети, з яких бажають скласти тести. Усвідомлений вибір предметів для складання стандартизованого тестування та підготовка усіх необхідних для реєстрації документів – перший етап вдалої вступної кампанії для більшості цьогорічних абітурієнтів. Впродовж двох місяців майбутні вступники матимуть змогу самостійно у будь-який час сформувати заяву реєстраційну карту за допомогою спеціальної програми, яку розміщено на веб-сайті Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти.
Сама процедура реєстрації передбачає декілька етапів. Це абітурієнт, майбутній учасник З Н О, повинен зайти на сайт регіонального центру, нашого Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти і самостійно зареєструватися, а потім роздрукувати пакет документів, сформувати його і відправити вже безпосередньо в Дніпропетровський регіональний центр оцінювання якості освіти засобами поштового зв'язку. Після того, як він отримає підтвердження, процедура реєстрації вважається завершеною.
Вносити зміни до реєстраційних даних можна лише до дев'ятнадцятого березня. Саме З Н О стартує третього червня, як і торік, і триватиме до двадцять сьомого числа. Змінювати предмети тестування не можна, тож до вибору треба підходити дуже виважено. Іспит з наймасовішого предмета української мови і літератури відбуватиметься в дві сесії. Розпочнуть естафету З Н О в дві тисячі чотирнадцятому з іноземної мови. Абітурієнт може обрати не більше чотирьох навчальних предметів для складання тестів. Результати оцінювання оголосять у період з дев'ятнадцятого червня по восьме липня. Додаткову сесію зовнішнього незалежного оцінювання проводитимуть з четвертого по одинадцяте липня дві тисячі чотирнадцятого року. чотирнадцятого січня відзначили Новий рік за старим стилем або свято Василя. Він збігається з першим днем Нового року за старим календарем, тому з ним пов'язано у народному побуті дуже багато прикмет та звичаїв. Одним з головних було посівання.
Зберігають та передають старовинні традиції і вихованці школи-інтернату «Гармонія». Як і минулих років, в цьому році посівальники завітали до будівлі Нікопольської міської ради. Посіваючи, вони жменями розкидали зерно пшениці, жита, ячменю та вівса. На щастя, на здоров'я.
Прилетіла ластівочка, сіла собі край віконця.
Щедрувала щедрівочка, прилетіла ластівочка, до віконця припадала, хазяїв поздоровляла. З Новим роком, з багатою кутею, щедрим вечором.
В свою чергу міський голова Руслан Токар вручив посівальникам солодкі подарунки та побажав усім миру, здоров'я та родинного щастя.
Не дивлячись на те, що цьогорічна зима в Нікополі більше нагадує пізню осінь, без снігу та звичних морозів, весь період новорічно-різдвяних свят городяни від душі розважалися. Щоб їх дозвілля було веселим і насиченим, організатори зробили ставку на інтерактивну програму. Перш за все, новорічний настрій створювала головна ялинка міста. Саме навколо неї протягом трьох тижнів і відбувалися головні дійства. Майже місяць дванадцятиметрова зелена красуня радувала мешканців, виблискуючи яскравими ілюмінаціями. З дев'ятнадцятого грудня по дванадцяте січня біля центральної міської ялинки відбувалися новорічні програми. Разом з казковими героями діти водили хороводи, співали пісні та грали в ігри. Крім того, малеча не могла натішитися казковому містечку, яке було зведено спеціально для них на зимові свята. У резиденції Діда Мороза і на пошті Сніговика дітвора могла особисто потрапити в гості до найулюбленішого казкового героя та написати йому листа. Новорічні свята у нашому місті пройшли вдало, розповідають працівники відділу культури. Головний акцент був зроблений на інтерактивності новорічних заходів. Нікопольці сприйняли це на ура.
В этом году, конечно же, больше никопольчан приняли участие в наших городских уличных мероприятиях. Традиционно много детей приходили на службу к Деду Морозу, в гости к Деду Морозу. Очень много приходило никопольчан на наши городские мероприятия.
Так закінчився цикл новорічно-різдвяних заходів, і до багатьох улюблених традицій та свят Нікополя додалося ще одне – прощання з новорічною ялинкою. Ялинонька, зелена гілонька або врятуй ліс від вирубки. Вже п'ятий рік поспіль під час новорічних свят в нашому місті проходить конкурс серед дошкільних навчальних закладів на кращу штучну ялинку. Його головна мета – за допомогою творчості привернути увагу нікопольців до проблем захисту навколишнього середовища.
Ялинки з пластикових пляшок, стрічок, серветок, пір'я, цукерок, паперу та навіть макаронних виробів. У цьогорічному конкурсі на кращу саморобну новорічну красуню взяли участь абсолютно всі дитячі садочки Нікополя. До створення шедеврів з підручних матеріалів долучалися і колективи закладів, і батьки разом з дітьми. За словами організаторів, з кожним роком кількість експонатів збільшується, а учасники вражають креативним підходом, фантазією та новими ідеями.
Були і кофе, кофейні зерна, і гудзики, а ось саме засушені лимони, да, ну це для мене була така несподіванка.
Люди протягом декількох останніх поколінь звикли, що ялинка є невід'ємним атрибутом новорічних свят. Втім, цілком можна запропонувати кожному обрати собі альтернативу живому різдвяному деревцю, не відмовляючись від звичаїв. Переконана Тетяна Чорна, завідувач дитячого садочку «Квітонька».
Звичайно, діткам подобається жива ялинка, але такі оригінальні речі, які вони спостерігали, які вони виготовляли разом з батьками і з вихователями, вони Бачили, що можна створити, яку ялинку можна створити оригінальну.
Жодна виготовлена власноруч ялинка не залишилася поза увагою. Особливо дизайнерські деревця подобаються дітлахам.
Потому что она красива, тому що на неї висять яскраві бусинки, тому що вона м'яка і, і зелена. Потому что она красивая. Мне все нравятся елочки. У меня вот такие наряды красивые.
Цього разу переможців конкурсу обрати було дуже складно, практично неможливо, тому дипломами відзначили всіх учасників. Своїм власним прикладом вони довели, зовсім не обов'язково рубати живу ялинку, аби створити вдома святковий настрій.
У Нікополі відбулася презентація книги «З Шевченком у серці». Це перша і поки що єдина збірка творів місцевих школярів, які присвятили свої поезії життю та творчому шляху легендарного кобзаря.
п'ятдесят кращих учнівських поезій, присвячених життю та творчості Великого Кобзаря, увійшли до збірки «З Шевченком у серці». Відбирати та редагувати вірші учням допомагали вчителі української мови та літератури і спеціалісти методкабінету. Побачило світ видання завдяки фінансовій підтримці депутата міської ради Вадима Колесника.
Я очень горжусь нашими никопольскими детками, нашими учащимися, о том, что среди них есть такое количество э, деток, которые замечательно пишут стихи и пишут замечательные картины.
Сучасні творці слова молодь Нікополя прославлятимуть рідне місто й в майбутньому, впевнений міський голова Руслан Токар.
И все эти программы будут работать. По сборнику, как бы в ближайшее время мы увидим, наверное, расширенный сборник и стихов, э, и рисунков наших никопольчан, которые мы будем издавать. Ну, о Никополе должны знать все, и мы это будем действительно реализовывать. А лучше, чем дети, чем наша молодежь, об этом не скажет, по-моему, никто.
Юні поети-початківці розповідають, перечитуючи твори Шевченка, надихаються на творчість. Рядки поволі лягають на папір. Свої почуття до всенародного генію вони й висловлюють у власних творах, демонструючи при цьому глибокі знання про життєвий і творчий шлях поета та художника.
Я сначала просто очень любила читать и о нем, и его стихи, а потом уже он меня вдохновил, и я начала писать стихи, собственно, о нем.
Його вірші дуже мелодійні і, як з учнівської сторони, дуже легко вчаться. Звичайно, приємно, що мій вірш ввійшов до цієї збірки, але, напевно, значно приємніше, приємніше, що до цієї збірки ввійшли вірші моїх знайомих, моїх друзів не тільки з моєї школи, а й з інших шкіл.
Открываешь эту книжку, смотришь, э, попадаются фамилии знакомые, школа наша, это очень приятно.
Приятно.
Доповнюють книгу тематичні малюнки школярів. Після презентації примірники видання отримають усі міські та шкільні бібліотеки, а також учні, які доклали зусиль до виходу збірки.
Цього року Україна відзначатиме на державному та міжнародному рівні двохсоту річницю з дня народження легендарного українського кобзаря. В Нікополі також планується проведення ряд культурно-мистецьких заходів, які допоможуть краще пізнати творчість Шевченка, а разом з цим і історію України. Життя та творчість видатного українського письменника – благодатне поле для досліджень. Не дивлячись на те, що в шкільних програмах описується чимало відомих фактів з його життя та творчості, ще залишається багато білих плям в біографії Тараса Шевченка. Заповнити деякі прогалини взялися нікопольські школярі. Протягом року місцеві учні вели науково-дослідницьку роботу того періоду життя, коли видатний кобзар подорожував Україною.
Мы собирали информацию с, люб- с любых возможных источников, и мы много узнали вот именно о пребывании Тараса Григорьевича Шевченко на Украине, на Никопольщине, как ему тяжело было, и о его жизни много узнали. Это наша история, это интересно, это важно, и мы, как э, настоящие патриоты, должны это знать.
Підбивши підсумки проведеної роботи, освітяни самі здивувалися тому, з якою цікавістю та наполегливістю нікопольські школярі проводили дослідження. Адже даний проєкт мав на меті не лише залучення школярів до літературознавчої роботи, нового прочитання і розуміння творів письменника, пізнання біографічних фактів життя митця, а й формування у них умінь та навичок до творчої та науково-дослідницької діяльності, підтримка обдарованої учнівської молоді.
Ми навіть не думали про те, що діти поїдуть по селах, по місцях, де бував Шевченко. Цього ми не сподівалися. Ну, як зазвичай діти, якась література, література, яку там Богуш наш писав відомий, розумієте? А от саме, щоб діти їздили по місцях, щоб вони зацікавили не тільки ж самі, звичайно, вони ж не самі їздили, вони їздили з батьками, вони їздили із старшими якимись там товаришами. Тобто те, що дітям захотілося самим проникнутися отим духом, шевченківським козацьким духом, про який писав Шевченко.
По закінченню майже річної роботи нікопольські освітяни організували захід за участю педагогів, вчених та представників влади, на якому юні дослідники презентували свої кращі учнівські науково-дослідницькі роботи.
Детки молодцы, потрудились. И от имени Руслана Ивановича Токаря мы поздравили с этим заходом. Вы видели, были награждения. Вот я считаю, что первый этап этого мероприятия прошел очень на высоком уровне. Наш президент Виктор Федорович Янукович издал указ, чтобы мы праздновали, наш весь украинский народ, двухсотлетие такого великого поэта Тараса Григорьевича Шевченко, Кобзаря, вот, который очень любил Украину, был крепаком на Украине и посетил немало мест на Украине, в том числе посетил Никополь.
Участь в проєкті взяли творчі команди всіх двадцяти шести шкіл Нікополя. Та рішенням конкурсної комісії найкращими роботами було визнано дослідників двадцять другої, дванадцятої, двадцять шостої та тринадцятої шкіл. За продемонстровані глибокі знання, творчий підхід, змістовність і високий рівень виконання дитячих науково-дослідницьких робіт вони були нагороджені почесними грамотами та дипломами.
З метою гідного вшанування пам'яті Тараса Григоровича Шевченка, увічнення його творчої спадщини, в Нікопольському культурно-дозвіллєвому центрі також відбувся літературний захід, присвячений пам'яті видатного українського поета, письменника, митця та громадського діяча.
В рамках реалізації в регіоні завдань президента України щодо належної підготовки до святкування двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка в Нікополі продовжуються культурні заходи. шістнадцятого січня в місті відбулося літературне свято, присвячене цій даті. У літературно-музичному вечорі взяли участь представники влади, творча інтелігенція, співробітники установ культури, школярі та студенти місцевих освітніх закладів. Того дня в залі звучали твори Великого Кобзаря у новому прочитанні, а музичні номери, підготовлені вихованцями та педагогами Нікопольської музичної школи, зворушили серця всіх присутніх. У їх виконанні прозвучали вірші легендарного поета, покладені на музику. Творчість Шевченка не лише захоплює людей різних вікових категорій та соціальних статусів, а й спонукає до творіння власних шедеврів. Так, приватний підприємець, нікополець, який давно захоплюється живописом і є особливим шанувальником творчості Шевченка, написав портрет поета і передав його у дарунок місту.
Долгие годы, можно сказать, о чем я жалею, я, в принципе, ну, как бы не занимался активно живописью. А потом, слава богу, должен сказать, что вот пришло время, когда я опять вернулся к жи- занятию живописью. И сейчас это мое основное занятие, основное хобби. Я их неоднократно рисовал, этих портреты, эти портреты, и э, решил, что и наш город, и наше учреждение, в частности музей краеведческий, он э, должен иметь этот портрет.
Від імені міської влади картину прийняла виконуюча обов'язки заступника міського голови Валентина Сафонова.
А вам бажаємо, звичайно, подальших творчих успіхів.
Вона подякувала меценату за безцінний подарунок і коротко нагадала присутнім про актуальність творчості Тараса Шевченка і в наш час.
Тому велике вам дякую за такий чудовий Дозвольте висловити слова щирої вдячності за дорученням міського голови Руслана Івановича Токаря за такий чудовий дарунок. Я сподіваюся, що він займе достойне місце в експозиції нашого краєзнавчого музею, буде милувати око наших нащадків, наших мешканців територіальної громади. А вам бажаємо, звичайно, подальших творчих успіхів.
Завершився вечір неперевершеним виступом вокального ансамблю «Микитин Ріг». У їх виконанні прозвучав безсмертний твір Великого Кобзаря «Реве та стогне Дніпр широкий».
На цьому наш випуск новин завершено. Дякую за увагу всім, хто був із нами ці п'ятнадцять хвилин. На все добре і побачимось.